Доброго дня.
Радий бачити. Олександре, що читали останнім часом, що найбільше справило враження?
Ну, зараз в мене процес такий дуже відповідальний. Я перекладаю роман Букерівського лауреата, і от це те, що вражає прям в кожну секунду, коли я над цим працюю.
Книга про Вінницю, яку б порекомендували читачам і чому?
Це незавершений роман Ігоря Костецького «Мертвих більше нема». Він про часи нацистської окупації Вінниці.
А якби Олександр Вешелені писав книгу про Вінницю, якою б вона була?
Вочевидь, теж не художньою, бо я не є письменником, але, напевно, вона би була все-таки про літературний текст Вінниці.
А якою Вінницю бачать мешканці інших міст, якщо ми про це знаємо?
Ми знаємо, ми періодично опитуємо наших туристів. Безумовно, в топах це слово «комфорт». Дуже багато хто відзначає смачна і дуже дружня, дружелюбна. Тобто така, яка приймає, яка гостинно зустрічає і не хоче проводжати, або принаймні чекає назад в гості.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І цього року у Вінниці може побільшати книг про нашу історію, культуру, видатних особистостей і не лише. Саме цього року місто виділяє на цю благородну справу 1 мільйон гривень. Чому це важливо сьогодні і як отримати фінансування, говоримо у нашій студії із директором департаменту маркетингу міста і туризму Олександром Вешелені. Олександре, я вітаю вас.
Вітаю.
Дійсно, стартував у місті конкурс, наскільки я знаю, на підтримку книговидання про Вінницю. І вже можна подавати заявки на участь. Чи така практика є сталою для нашого міста і хто був ініціатором конкурсу цього року?
Ну, безумовно, підтримка книжкових видань в цілому, вона неодноразово вже в нашому місті мала місце. Але якщо говорити про міський бюджет, то окремого конкурсу саме з підтримки книговидання раніше не було. Частина книжок, присвячених Вінниці, успішно перемагали в бюджеті громадських ініціатив. І от якраз ті книжки, з якими я сьогодні прийшов, зокрема ось «Легенди та історії Вінниці» Михайла Пащенка, це результат якраз бюджету громадських ініціатив, тобто голосування самих мешканців Вінниці за те, щоби такий проект реалізувати.
Тобто запит громади на реалізацію таких проєктів однозначно є.
Так. І ми ж розуміємо, що зазвичай, ну, практично завжди, здається, 3 чи 4 такі книжки з'явилися за цей час. Це книжки про місто, тому що містян є така потреба, і ми це, до речі, дуже сильно відчуваємо з року в рік на Вінбукфесті.
От торік він був дуже масштабний, і там прямо топове питання було до книговидавців, до стендів, чи є у вас щось про Вінницю. Ну і безумовно, ми в міській раді з міським головою часто говоримо про те, що книжка залишається, більше того, зараз вона навіть більше в статусі, сприймається як подарунок, як сувенір. І, безумовно, ми періодично для наших, наприклад, делегацій закуповували такі видання, але їх дуже мало. І їх, ну, не випускають накладами комерційними, вони завжди або 100% фінансуються з бюджету і потрапляють в бібліотеки, в книгозбірні, і там максимум автор їх презентує, або ж це малесенькі наклади під замовлення вже конкретного покупця. А ми б хотіли, і ми впевнені, що в Вінниці є цей потенціал мати насичений, повноцінний, якісний книжковий ринок саме видань про місто, бо це те, що потребують і жителі нашої громади, і, безумовно, туристи. І саме тому ідея програми підтримки книговидання була закладена в нашу туристичну стратегію, яку ми, попри всі виклики, продовжуємо успішно реалізувати. І ще одним підтвердженням цього є підтримка міським головою, депутатами того, аби в цьому році виділити 1 млн грн на цю програму.
Книга у якості сувеніру – це добре, але книги все ж таки потрібно читати.
Ну так.
Конкурс оголошено, він стартував і визначено напрями видань, які можуть бути фінансово підтримані з бюджету нашого міста у першу чергу. Є першочерговість, яка вона?
Це так звані пріоритети. Цьогорічні їх на цей раз 4. Це означає, що 4 проекти будуть пріоритетно підняті в списку рейтинговому після оцінювання відповідно до жанрів і тих форматів, яких ми потребуємо. Ну, ми – це, в першу чергу, виконавчий комітет, який працює як засновник конкурсу. І серед них, передусім, це науково-популярне видання про видатних вінничан, вінничанок, це художнє видання або популярне видання для дітей молодшого середнього шкільного віку про Вінницю або вінничан, це ілюстрований путівник про Вінницю і Вінниччину, а також популярне або ж художнє ілюстроване видання, що важливо не тільки українською, але і англійською, про матеріальну і нематеріальну спадщину нашого міста.
Чому серед пріоритетів визначено ілюстрований путівник по місту? Мені здається, він з'являвся у Вінниці і неодноразово. Нам не вистачає ще одного, чи нам не вистачає найякіснішого?
Ну, дивіться, путівник як жанр – це насправді видання, яке має підготувати читача перед поїздкою до занурення в цікаві місця, в історію і в те, що відвідати. Якщо говорити про видання, якими опікується наш департамент, це такі дуже базові довіднички, я б навіть їх назвав, де дуже коротко подано основне про місто і про локації, Ну і, безумовно, це кишеньковий формат, який доступний передусім в центрі туристичної інформації або на туристичних виставках.
Який можна взяти з собою у подорож, який може залишитись на згадку.
Скоріше це вже те видання, яке або ти отримуєш на місці, або це промоційне видання, яким ми просто презентуємо місто на якихось міжнародних подіях. Путівник як книжкове видання, тобто з повноцінним ISBN, як то кажуть, з автором, це такий індивідуальний погляд на місто. Це, знаєте, як наче вас хтось водить за руку, от прямо от якийсь місцевий чи не місцевий, але дуже занурений в глибоку історію. І таких видань, як не прикро, але зараз на ринку немає взагалі. Тобто, ну, можуть бути якісь довіднички на 20-40 сторінок з фотографіями, там, з основними музеями, але путівник – це трошки не те. Особливо за кордоном, ну, путівники мають теж свою історію, там так звані бедекери з середини 19 століття. Це речі, які, ну, фактично розширюють ваше уявлення про місце, де якби ви гуляли без путівника, то ви просто милувалися і казали, о, як гарно. А так ви вже підготовлені або в процесі знайомитеся. Я, наприклад, свого часу, коли вперше потрапив в Відень, то я перед тим 2 дні штудіював саме путівник. Не Вікіпедію, не TripAdvisor. Я хотів зрозуміти, в яке я місто хочу поїхати. І от якраз такого видання нам дуже бракує, і ми дуже сподіваємося, що будуть заявки, і, можливо, навіть не одна, для того, щоб вже з другої половини цього року чи під кінець цього року мати таке видання і на ринку, і в якості сувенірів для наших делегацій.
А якого популярного видання для дітей і підлітків про Вінницю та видатних вінничан нам не вистачає?
Слухайте, ну будь-якого, починаючи від енциклопедії Вінниці, хоча зараз вийшла книжечка «Мандрівочка» в видавництві Старого Лева, буквально днями, авторства Зоряни Живки, там на кожну літеру одна якась особливість Вінниці. Там літера Г Грохольське, наприклад. Але, ну, знову ж таки, якихось таких видань, які би батьки могли придбати дітям, подарувати, чи, наприклад, вчителі в школі застосувати в рамках вивчення історії краєзнавства і вінницезнавства, на жаль, немає. Тобто можуть бути, знову ж таки, якісь довіднички. І, знову ж таки, багато хто скаже, та зараз є інтернет. Але книжка – це дуже особливий формат взаємодії дитини з тим світом, який вона пізнає. І, зрештою, не забуваємо, що книжки теж існують не тільки в форматі паперовому, але є і таке поняття, як доповнена реальність. Тобто можна в книжку інтегрувати вже сучасні технології. Можна зробити з неї аудіокнижку. Багато чого можна зробити для того, щоб зробити її також привабливішою для дітей. Але основою завжди має бути оця тактильність, гарні ілюстрації, безумовно. І те, що ця книжка, вона закладає певні асоціації, дуже стійкі Згадайте так само, ви ж завжди повертаєтесь до дитинства, до тих книжок, які ви любили, які вам читали, які дарували.
Я пам'ятаю навіть більшість ілюстрацій Жюль Верна, Майн Ріда і все, що читалося у підлітковому віці. І це карбується дійсно у пам'яті, і книжка допомагає людині конструювати свою власну уяву і малювати ті картинки, малювати ті історії, не чекаючи, коли за неї це зробить, наприклад, кінематограф.
Ну так, фантазувати і ставати теж творцями якихось нових світів.
З головними пріоритетами, в принципі, зрозуміло, але натомість це невичерпний перелік, наскільки я розумію, пріоритети пріоритетами, але подаватися можуть і інші напрями видань. Зокрема, які шанси, наприклад, отримати фінансування для поетичної збірки про Вінницю?
В принципі, такі ж самі шанси, як і в будь-якого видання поза пріоритетами, тобто загальний конкурс за отриманими балами, він буде в першу чергу враховувати актуальність цього видання, художню якість, безумовно, якість самого пропонованого продукту, який там папір, яка обкладинка, залежно від того, який це жанр. Тому що, наприклад, художній альбом на газетному папері не бажано <laughs> подавати. От. Плюс дуже важливо, що нас критерій визначення, чи це книжка про Вінницю, чи це не зовсім про Вінницю, досить простий. Якщо в книжці йдеться принаймні 30%...
Тричі сказано Вінниця, то це стає правдою, як у Керола.
<laughs> Давайте тоді вже 7, <laughs> бо так замало трохи. Ні, насправді 30% видання має безпосередньо бути присвячене Вінниці. Тобто, наприклад, якщо це художній текст, то тоді дія має відбуватися в Вінниці. Або, наприклад, вірші, якщо це там збірка віршів, то обсяг віршів, які про Вінницю, мають складати, чи дехто може доводити, що та тут же ж відчувається, це ж про Вінницю.
30%.
Але, безумовно, ми більше дивитимемося, чи концептуально сама збірка, вона промотує Вінницю, так? Плюс, якщо це, наприклад, видання про видатних вінничан, то там не так відсоткове співвідношення важить, як акцент і важливість підкреслення зв'язку цієї людини з Вінницею. Навіть якщо вона була тут 3 дні в своєму житті, але за те, яких 3 дні, то це видання матиме шанс бути підтриманим. Головне, щоб предмет самої книжки стосувався Вінниці чи стосувався того, що ця людина щось важливе зробила для культури, для науки, для історії і безпосередньо пов'язана з нашим містом.
Від предмету книжки до предметності самого конкурсу. Хто, коли і як саме може податися, взяти участь у конкурсі, як практично це зробити і що для цього потрібно?
Для цього потрібно бути зареєстрованим суб'єктом підприємницької діяльності. Тобто я зразу хочу наголосити, що це не конкурс підтримки авторів.
Це конкурс підтримки видавництв, книговидання, тобто, ну, якщо так грубо сказати, бізнесу, креативної економіки, того, що в Вінниці, в принципі, присутні. В нас за реєстром державним є 100 суб'єктів, які так чи інакше займаються виготовленням, підготовкою або друком книжок. Але
Тобто це не монопольна історія, це історія вільного ринку вінницьких видань.
та ні. Ні, власне, головне, щоб заявник був зареєстрований в Вінницькій міській територіальній громаді, тому що це означає, що він сплачує податки.
Сплатить податки.
І, власне, ну, вважайте, це такий кешбек. <laughs> Тобто з бюджету ми стимулюємо видання книжок, насичуємо суб'єктів обіговими коштами, назвімо це так. Це є безповоротна фінансова допомога, але це не є 100% фінансування. Тут я теж хочу наголосити, що в бюджеті кошторисі цілому частка фінансової підтримки має складати не більше 70%, а в грошовому вимірі не більше 200 тисяч гривень на один проект.
На які кошти можна розраховувати?
Далі вже дофінансовувати можна в обсягах хоч і 99,9, але головне, що ми підтримуємо саме наших гравців видавничого ринку, яким об'єктивно важко конкурувати з всеукраїнськими потужними видавництвами, але які мають, по-перше, фахових працівників, які мають досвід роботи і яким дійсно зараз в умовах повномасштабного вторгнення потрібна підтримка, тому що з одного боку книговидання виживає і все-таки демонструє стійкість, а українці демонструють інтерес до читання. З іншого боку, в Вінниці і Вінницькій області за роки вторгнення 22, 23, 24 дуже різко впала кількість найменувань і накладів книжок. Банально тому, що більшість цих книжок видавалися коштом не видавництв і не, наприклад, там, кредитів, умовно, да, а коштом самих авторів, меценатів. І природно, що зараз менше коштів можуть спрямувати особливо автори, які і так, ну, не могли собі дозволити там бюджети в декілька сот тисяч гривень для того, щоб видати свої твори.
Але все ж таки ця історія, вона не про кількість, вона про якість.
Ні, безумовно. У нас є певні індикатори, що ми, наприклад, цього року хочемо підтримати щонайменше 5 книжок. Тобто, якщо в нас буде хоча б 5 заявок, і вони пройдуть мінімальну кількість балів, вони точно будуть підтримані. Але ми розуміємо, що нам не потрібно, ну, давайте теж грубо скажу, тони макулатури. Нам потрібні якісні різнопланові видання на різні аудиторії. От саме це є, напевно, особливістю нашої програми, що тут наперед закладено певну таку, знаєте, в хорошому сенсі ринковість. Тобто орієнтованість цих видань, бо не все відійде міській раді, виконкому чи бібліотекам, лише 30% ми беремо з накладу для поширення, а все інше, ну, в хорошому сенсі, треба продати. Тобто видавець, вклавши частину своїх коштів чи кошти партнерів, Він має наперед зрозуміти, як швидко і де він зможе реалізувати цей наклад. Більше того, якщо ця книжка буде успішна, то наступний наклад уже за рахунок проданого попереднього можна буде надрукувати своїм коштом, або, наприклад, отримати замовлення додаткове, бо люди будуть знати, що ось мені потрібно там, не знаю, корпоративно закупити 100 книжок про Вінницю, там, бо моя компанія хоче розказати про своє місто партнерам за її межами, чи подарувати своїм працівникам, хай вивчають і пишаються своїм містом. Тобто варіантів, для чого людям ця книжка, дуже багато. Але це треба, ну, ці ринкові механізми треба налагодити. І наша програма не тільки про те, що ми даємо кошти з бюджету, ми хочемо створити, сформувати певну екосистему, де є творці книжок, де є видавництва, де є ті, хто займається їхнім просуванням, продажем. І, що важливо, ми включаємося також в промоцію цих книжок, зокрема за межами Вінниці, щоб, якщо це цікаве видання, і воно не тільки для вінничан, воно мало попит і за межами нашого міста і, можливо, навіть нашої країни, якщо це багатомовне видання.
Ринок ринком, і тут зрозуміло, але ж мова йде все ж таки про використання саме бюджетних коштів. Отже, <clears throat> наскільки я розумію, це тягне за собою і щільний контроль за використанням цих коштів, а отже, і правила, умови, на що саме можна спрямувати бюджетні кошти нашої громади.
Так. Договірні зобов'язання. Так. А, це ви мене питаєте, да, вже.
В контексті конкурсу.
<laughs> Насправді, ми знову ж таки не хотіли, щоб це був конкурс книгодрукування. Тобто ми дозволяємо в рамках кошторису і тієї фінансової допомоги, яка надходить із бюджету, не тільки платити за друк книжок, але і за весь цикл підготовки видання, починаючи від, що дуже важливо, авторської винагороди, тому що якщо це якісний текст, ну не можна за дарма чи за 10-20 примірників віддати труд інтелектуальної праці. Тобто роялті, не роялті, гонорари – це те, що базово може бути, причому не тільки автору тексту, але й авторам ілюстрації і фотографій. Якщо це, наприклад, чужі тексти чи фотографії, їх можна теж придбати, авторські права, за рахунок фінансової підтримки. Далі це підготовка самого тексту, тобто це редагування, коректура і може бути, наприклад, переклад, якщо ми говоримо про видання, де має бути українська і англійська мова. Або якщо, наприклад, оригінал написаний іноземною мовою, його треба перекласти. Це можна закласти також в кошторис. І підготовка макету, тобто верстка перед друком, оригінал-макет. Це речі, які входять, дизайн, входять в перелік тих витрат, які дозволяються нашими За рахунок фінансової підтримки. Ну і тут навіть можна додати ЄСВ, тому що коли ти платиш по цивільно-правовій угоді автору, якщо це не твій працівник, то ти йому нараховуєш за це ще й податок і єдиний соціальний внесок. То єдиний соціальний внесок, враховуючи, що це знову ж таки кошти, які повернуться до бюджету місцевого і державного, це те, що може бути покрите за рахунок саме фінансової підтримки. А багато всього іншого, промоція, зйомки роликів і так далі, це може бути за рахунок співфінансування, яке, нагадаю, не менше, ніж 30% кошторису всього проекту.
Скільки часу відведено умовами конкурсу для реалізації проєктів і як і коли буде відбуватись їх оцінювання?
Ми приймаємо заявки до 2 березня включно, прямо до 23:59, на офіційну електронну адресу департаменту, тільки в електронному вигляді, не потрібно роздруковувати рукописи в жодному випадку.
Кудись їх нести?
Так, пакет документів простий, це заявка, кошторис, рукопис або його частина не менше 20% з синопсисом, угода з авторами, що важливо, на майнові права, і заява про те, що організація не має зв'язків з державою-агресором. Далі, після 2 березня, ми здійснюємо технічний відбір, тобто відповідність тим вимогам до проєктів, які в нас встановлені конкурсом, і далі передаємо на оцінювання експертній раді, до якої входить 5 незалежних експертів, які не беруть участь ні вони, ні їхні родичі, ні їхні працівники в цьогорічному конкурсі. Далі, приблизно до середини квітня, вони здійснюють оцінювання за 5 критеріями по 10 балів, тобто сумарно максимум балів 50, мінімальний прохідний 25. Тобто, так, вони Ні, вони затверджені тим же рішенням.
Ці імена будуть триматися в секреті?
Це, власне, багато авторитетних фахівців зі сфери літератури і історії місцевих. Але це також ну, люди, які можуть збалансувати, знаєте, погляди на те, що це за книжка, для якого читача і так далі. Ну і далі вже затвердження результатів рейтингового списку і переможців визначення – це до 21 квітня. Після чого відбувається заключення угод з переможцями і плюс-мінус з травня по, що важливо, 31 жовтня реалізується проект і по завершенню проходить звітування. Саме після звітування буде надіслано залишок коштів, тобто спочатку надходить 70% суми фінансової підтримки, а далі вже тільки після успішного звітування решта 30%, або якщо, наприклад, проект не реалізовується з тих чи інших причин, ці кошти мають бути повернуті в бюджет територіальної громади.
При цьому, наскільки я знаю, умовами конкурсу прописані і обмеження, тобто певні умови, через які когось і чомусь ви можете не допустити до участі у конкурсі. Кого це може стосуватись?
Це стосується передусім текстів мовою агресора.
Ми розуміємо, що це не просто вимога часу, це правильне стратегічне рішення в наших реаліях.
Це неприпустимі просто.
Це видання, які були вже опубліковані впродовж останніх 6 років. Це можуть бути, ну, вірніше, не можуть бути книжки, де, скажімо, не критично висвітлені постаті, які підпадають під закони про деколонізацію і декомунізацію. Ну і це, наприклад, ті видання, в яких авторами є родичі, близькі працівники як оргкомітету, так і членів експертної ради. І, що дуже важливо, оскільки це рішення затверджує виконком, то авторами не можуть бути члени виконкому, їхні.
Враховані всі корупційні ризики і конфлікти інтересів.
Та. Але працівники міської ради, якщо вони є авторами, вони можуть подаватися. Головне, щоб вони не мали стосунок ні до оргкомітету, ні до експертів, ні до виконкому.
Це справедливо.
Ну, в сенсі родичання, в першу чергу.
Будь-яке якісне видання про Вінницю – це, без сумніву, наша промоція. Більш того, це вагома частина нашої маркетингової стратегії. Але не лише книгами ми просуваємо Вінницю у широкий навколишній світ. А які наші головні маркери нашої маркетингової стратегії на сьогодні? Які наші головні бренди? Через що Вінниця стає все більш і більш відомою?
Ну, найшвидший шлях завжди через шлунок, <laughs> і не тільки до чоловіків.
Логічно.
От, тому, безумовно, це гастродипломатія, це солодощі, це напої, це хрін гірчиця, сало. Те, що можна вести більш-менш. Не все, правда, можна вивезти з країни легально.
І це традиційні маркери, до речі, це не ноу-хау, це абсолютна тяглість таких традицій подільської землі.
Так, абсолютно. Ні, абсолютно. Так. І це добре, добре. Ну, аграрний регіон, він не може не бути смачним і бажаним. Крім того, це зараз певна лінійка сувенірної продукції, яка поступово з'являється в нашому центрі туристичної інформації. Ну і туди додадуться в майбутньому, безумовно, і книжки. Ну і, напевно, все-таки головним інструментом сучасного маркетингу є цифра. Тому це користувацький контент, це те, що вінничани або ті, хто сюди приїжджають, знімають про наше місто, розказують, показують. І ми якраз всі ці роки, попри, знову ж таки, пандемію і повномасштабне вторгнення, не перестаємо закохувати в наше місто саме ось цією картинкою, атмосферою, враженнями. І ми бачимо насправді результат цього. Тобто, ну, умовно, коли до нас приїздить на наше запрошення чи навіть без запрошення хтось із блогерів там з багатосоттисячною аудиторією, то ми бачимо спочатку коментарі, ми бачимо, що це дуже відгукується, по-перше, серед тих вінничан, які вже не живуть в місті. Але це теж таке хороше сарафанне радіо, коли люди кажуть, що я хочу приїхати в Вінницю, подивитися на це.
Тому це, напевно, таке ключове, що допомагає нам просувати Вінницю.
На завершення нашої розмови дозволю собі питання щодо ключового або не ключового географічного розташування Вінниці на мапі України. Ми знаходимося всередині такого собі трикутника між Києвом, Одесою і Львовом. Це наш великий плюс чи це наш невеличкий мінус?
Ну, я це точно не сприймаю як мінус. Можливо, мінусом є те, що це міста-мільйонники, скажімо, з дуже великою історією і того, що вінничани, талановиті вінничани, ну, знаєте, це як фабрика талантів для великих міст, але не ми одні такі, насправді, більшість міст середніх, малих, вони так чи інакше з цим стикаються, але для нас це дуже вигідне розташування на перехресті шляхів. І це також нас збалансовує, тому що ми ментально швидко можемо порозумітися як з мешканцями столиці, так і з мешканцями півдня, такого місцевого варіанту Середземного моря, да, Італії, нашої такої локальної Італії, і Заходу, який, ну, безумовно, має ті зв'язки з Європою, тісні прикордонні, але не забувайте, що ми теж є прикордонним регіоном, і тут в цьому трикутнику важливо не випускати ще наше сусідство з Молдовою. Не до кінця ще оцінене і не використаний потенціал цього, але я сподіваюся, що в контексті нашої спільної дороги в Євросоюз ми ще знайдемо багато нових точок дотику і підсилимо одне одного. А Вінниця точно сильна в цьому трикутнику, вона є лідером в багатьох речах і прикладом навіть для цих великих міст, що нам особливо приємно, але ми на цьому не зупинимося.
Такий показовий і дещо заплутаний географічний трикутник і місце у ньому Вінниці і кожного вінничанина може бути і лейтмотивом книги про Вінницю і вінничан.
Так.
Олександре, я вам дякую за ваш час, за розмову, за вашу роботу і роботу ваших колег. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Товариство, читайте українські книжки, читайте класику, читайте модернову літературу, наукову, популярну, поетичну. Привчайте до цього власних дітей, відривайте їх від соціальних мереж і повірте, у майбутньому ви точно зрозумієте, що це одне із найвагоміших ваших капіталовкладень. Це зміцнить вашу родину, ваше місто, країну в цілому. Отже, читаємо українське, панове, бо ми того варті.